Ілон Маск розносить просто фінансистів в Сполучених Штатах Америки. Навіть гарячі голови намагаються заборонити Ілону Маску доступ до фінансів. А на що витрачалися кошти американців? Ілон Маск виявив, що за рік сто мільярдів доларів американські платники податків розпилюють на якихось незрозумілих людей без номеру соціального страхування. А в Америці неможливо жити без номеру соціального страхування, без всього іншого. Тобто це незрозуміло, куди йдуть кошти. Ілон Маск б'є на бат. Ну, а я зробив аналіз того, що Ілон Маск пише, і там, до речі, стосується і України, в тому числі, Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Ви повинні це знати, тому що ми сьогодні перебуваємо в системі, яку примітивно сприймати не можна. Оця хуторянщина і оцей примітивізм, хамство, яке сьогодні чомусь поглинуло українське суспільство, причому воно лється з усього, з ефірів, причому в прямому ефірі, з засобів масової інформації, серед людей, воно а, показує те, що ми настільки середньовічні інколи аборигени, ми навіть не розуміємо, як нами маніпулюють. Насправді, все абсолютно, що ви знаєте в цьому світі, це все брехня. І Ілон Маск просто викриває це і показує. На, читай. Інше питання, чи відкриєте ви очі, чи будете жити далі з закритими очима у своєму фейковому світі. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, і тут не забувайте також підписуватись.